М'яко набивна лялечка Lizzie Dolls. Це у нас лялечка від германського бренду. Так, м'яко набивне тіло. Є трошки пошкодження, потрібно підшити. Ось такі ніжки, ручки, лице. Вона у нас закриває, відкриває глазки, лице дуже миле, симпатичне. Волосся теж дуже-дуже класне, густий прошив і волосся в гарному стані. Воно блискуче, можна робити різні зачіски. Тут є така чолочка у нас. Клеймо. Є трішки плямки на ручках, на ніжках, невеличкі зовсім. Якість чудова, стан ручки, ніжки ціленькі, лице теж ціле. Така дуже-дуже симпатична. Приблизно десь п'ятдесят сантиметрів. Виміряємо на обнові, в описі буде. І в комплект входить ще ось таке платтячко в'язане до неї. Ось одягаємо, і вона буде красуня. І ось такі колготочки, вона в них приїхала до нас.